Доброго дня, дорогі глядачі! Ви на каналі «Пенсія для пенсіонерів», і сьогодні маємо гарну, але водночас дуже показову новину: українцям почали повертати кошти за переплачену комуналку. Так, друзі, після масштабних перевірок 93% підприємств були змушені зробити перерахунки і повернути людям гроші за неправильно нараховані платежі. Такі результати оприлюднила Держпродспоживслужба, яка виявила масові порушення у сфері комунальних послуг. Це означає, що тисячі українців уже отримують свої чесно зароблені кошти назад. Але давайте розберемось спокійно, кому саме повертають, які суми і що робити, якщо ви теж підозрюєте, що у ваших платіжках є помилка. Держпродспоживслужба провела перевірки по всій країні. І з'ясувалось, що у 93% випадків підприємства нараховували зайві суми у платіжках за комунальні послуги. Після виявлення таких порушень ці гроші повертаються людям. З одного боку, добре, що держава контролює і виправляє такі ситуації. Але з іншого прикро, що багато підприємств продовжують помилятися або навмисно завищувати тарифи. Адже комуналка для більшості пенсіонерів – це велике навантаження, особливо взимку. Уряд уже має програми підтримки субсидії, допомоги, ініціативи на кшталт «Тепла зима», коли держава виплачує людям по 6500 гривень, щоб допомогти пройти опалювальний сезон. Але навіть із цими програмами важливо, щоб тарифи були чесними і зрозумілими для всіх. За 9 місяців 2025 року перевірено понад 325 підприємств, і в 302 із них виявлено порушення. Це майже кожне. За результатами перевірок винесено понад 210 приписів із вимогою знизити тарифи і привести їх у відповідність до закону. Підприємства зобов'язали повернути людям 3,2 мільйона гривень, а також сплатити штрафи. Найгучніший випадок у місті Миколаїв, де після скарг мешканців проведено позапланову перевірку, і підприємство повернуло людям понад 50 мільйонів гривень. І це лише одне місто, уявіть, які масштаби по всій країні. Також в Україні суттєво зросли борги за комунальні послуги. Загальна сума вже перевищує 1 трильйон гривень. І тут ситуація двояка. Є ті, хто справді не може платити через низькі доходи, хвороби або складні обставини. Але є й ті, хто просто не платить свідомо. На жаль, через борги страждають навіть сумлінні громадяни. Адже через заборгованість можуть відключати послуги не лише для боржників, а й для всіх мешканців будинку. Представники Держпродспоживслужби наголошують: українці не повинні платити більше через помилки або бездіяльність постачальників.
Люди мають право знати, за що саме вони платять. Ці слова сказав заступник голови відомства Андрій Крейтор, і це справді важливо. Бо кожен із нас має розуміти свою платіжку, за що ми платимо і як формується тариф. Саме тому уряд уже зобов'язав комунальні служби робити квитанції максимально прозорими, щоб там не було незрозумілих авансів чи додаткових платежів. Тільки показники, різниця і кінцева сума, нічого зайвого. Але найголовніше, якщо ви підозрюєте, що вам виставили завищений тариф, ви маєте право звернутися до Держпродспоживслужби. Це можна зробити у своєму регіональному відділенні, і в 93% випадків такі звернення закінчуються позитивно, людям повертають переплачені кошти. До речі, для мешканців прифронтових територій держава запровадила ще одну підтримку. До 100 кВт електроенергії безкоштовно на людину щомісяця, максимум на трьох членів родини. Це близько від 468 до 1300 гривень компенсації, які нараховуються автоматично. Також нагадую, ціна на електроенергію зафіксована до 31 жовтня, а на газ до кінця опалювального сезону. Але вже зараз уряд попереджає, що тарифи можуть переглядатися. Тож, друзі, стежте за своїми платіжками. Якщо бачите помилку, не мовчіть. Звертайтеся, вимагайте перерахунку, і, як показує практика, держава реагує. Ми на каналі «Пенсія для пенсіонерів» стежимо за всіма змінами, щоб ви знали правду і не переплачували ні копійки. Дякую, що дивитесь нас. Бережіть себе і свої кошти. До зустрічі у наступному відео тут, на каналі «Пенсія для пенсіонерів».